Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Історія Зори. А, а,
Ха!
а, Ксандере!
Зоро, прокинься!
Відпусти мене!
Зора? Та сама, про яку згадував Зонада?
Так. Тож ми не можемо знищувати одне одного.
Не хвилюйся. Не знищити, тому що вона просто вб'є вас усіх.
У них з'явилася допомога. Старвінкс, атакуй! Прийнято.
А!
Визнайте поразку. Ви не зможете її перемогти.
Зоро, прокинься! Ми не вороги. Ти навіть допомагала нам раніше. Невже забула?
Що ти сказав?
Припини балачки. Позбудься їх негайно.
Так.
Атака Старвінкс надто сильна. Гелере, атакуй їх згори. Скрічер, атака! А? Ха!
Зміна форми.
Гелер!
Га! Е! Гелере! Гелере, з тобою все гаразд?
Я в нормі.
Зачекай.
Ксандере, подивись на Зору!
А? Що? Така сильна залежність і так швидко вийшла із-під контролю?
Ксандере, здається, Зора ось-ось позбудеться залежності.
Гелере, атакуй! Класний удар, Гелере! Не очікував, що ти вмієш так битися.
Ти надто балакучий, як для пораненого.
Зі мною все гаразд. Рінго, дозволь допомогти йому.
М, добре, тільки обережно.
Не хвилюйся. Я більше постраждаю, якщо стоятиму осторонь.
Моя пані. Моя пані, як ви? Які докази? То які докази?
Докази? Які докази?
Це докази того, що мадам підставили.
О, я пригадав! Перед тим вона поводилась як божевільна, постійно відкривала відео, щоб знайти докази. Я закрив те відео, а потім вона збожеволіла.
Хм, я знаю, що робити.
Пані Катрін, у вас справді є дочка? Чи важлива вона для вас? Що для вас важливіше, робота чи дочка?
Дозвольте сказати вам і всім іншим. Моя дочка – це найдорожча і найважливіша людина в моєму житті, а також моя найбільша гордість. Вона розумна і незалежна. Я завжди знала, що навіть без мене вона досягне всього, чого забажає.
Лікарю.
Я прочитав дані моніторингу, які ви надіслали.
Гаразд.
Я виявив, що функції тіла вашої матері стабільно погіршуються.
Це серйозно?
Якщо вона і далі лишатиметься в комі, це може призвести до найгіршого результату.
Ми зробили кілька спроб в ультрасвіті, але нічого не знайшли. Можливо, ми тут щось пропустили. Подивись на її улюблену роботу. До чого це її довело? Моя пані, не думайте, що мати вас не любила. Вона теж хотіла проводити з вами весь час, але... Не треба пояснень. Я маю стати сильнішою. Ось що має значення. Я розумію.
Ви змусили мене діяти!
Гелере!
Гілдсторме!
Старвінкс, ми не можемо їх підвести. Диск навичок. Зміна форми.
Це так потужно!
Це так потужно! Ахаха!
Чув новину. Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Гей, гей!
М?
Це для тебе.
Зоро, ти дійсно шукала свою мати?
Точніше, її свідомість. Її свідомість застрягла в ультрасвіті.
Що з нею сталося?
Теж хочу знати. Тому й досліджую це. Ось чому я тут. Але я матиму більше інформації, якщо зможу приєднатися до ультраохоронців.
Я не можу повірити, що ти несеш таку відповідальність сама.
Від сьогодні ти не будеш самотньою.
А?
Мій брат і я допоможемо.
Не потрібно.
Зоро, спочатку подивись на оце. Повідомлення, яке надіслав Зонада з майбутнього. Він попросив нас знайти дівчину на ім'я Зора і створити команду, щоб стати найсильнішими охоронцями ультрасвіту. Хоча я не знаю, яку мету він переслідує, я вирішив йому повірити. І наступні кілька випробувань змусили мене зрозуміти, що я уникав не ультрасвіту, а самого себе. Коли я насправді зустрінуся з собою, то стану найсильнішим.
А, Ксандере!
Для твоєї мами і для захисту ультрасвіту. Зоро, давай створимо команду.
Я теж отримала його повідомлення. Спочатку я не вірила в те, що він говорив, аж доки Зонада не пояснив, чому моя мати в комі. Він сказав,
Що... Що він сказав?
що я зустріну її в майбутньому. Отже, нам треба стати командою.
То, то ти згодна? А хто буде капітаном?
Я звикла бути сама і ні з ким не працювала раніше. Я не можу давати накази. Це мені не цікаво.
Ха-ха! Як вам така ідея? Я, Рінго, стану капітаном команди. Що ви про це думаєте? Хе-хе. Але за однієї умови, якщо я помилюся, ви мене не сварите, бо в мене поки мало досвіду. Гей! Капітан говорить! Чому ігноруєте? Гей! Зоро, що ти використовувала, коли билася зі Свішібані?
Ви ж ультраохоронці і нічого не знаєте про диски навичок? Як таке можливо?
Вау! Цей диск просто вражаючий! А? Свішібані контролював такий величезний відеопростір. А я лише вдавався до шахрайства, щоб збирати енергодиски і особисті дані.
Я. я нічого не казав.
Мій Свіші Бані. Це щі, який я створив з нуля. Його знищили.
Хто посмів? Хто наважився?
Здається, Свіші Шортс було заблоковано в ультрасвіті.
Що? Що тепер робити?
Дамо, ти хочеш досягти величі?
Звичайно.
Тоді зараз ти отримаєш шанс.
А...
Бібліотека ультрасвіту.